Всім привіт! Зараз підемо по вулиці Кінна. Ось саме її початок. Я зараз на Новосільського знаходжусь, але початок знаходиться на Софіївській. І ця вулиця виникла на початку 18 століття як дорога, що вела до кінного ринку. Первинно носила назву на честь братів Селикових, які у 1814-1816 роках володіли тут кварталом торгівельних рядів. Однак вже у 1820-х роках за вулицею закріпилась сучасна назва. За радянських часів назву було змінено на Артема. Ось так. І ось зараз я піду саме цією вулицею. Але ви повинні розуміти, що це кінець і знаходжусь біля нового базару. Продовжимо подорож. По тому боці я якось знімала цей відрізочок, тому піду сьогодні по цьому. Вау, ви тільки подивіться. Вже весна. Вже весна. Ой, як приємно. Все рівно відчуття, коли весна, що все добре, відчуття більш такого щастя. Коли сонячне, квітів багато. З того боку все рівно трошечки буду показувати. І ось так я піду. Так, дещо тут вже проходила. Ось я тут звернула трошечки на Новосільського. Ось тут на розі вулиць я знаходжусь. Брусчатка укладена. Тут шиномонтаж. Прямо в будинку. Мабуть, я піду все ж таки на той бік, бо там буде ринок, не дуже мені буде комфортно йти. Вже навіть щось відцвітає. Класно. Ось так виглядає будинок. З того боку новий базар. Я по ньому пройшла, прогулялася, а зараз підемо далі. Кінна. Також не дуже велика, десь 40, може трошечки більше будинків. І ми їх зараз подивимось.
А з того боку, щоб вам для розуміння, новий базар, такі ряди більш сучасні. Дякую, дякую, дякую. <laughs> Ні-ні. Ось так. Ось цей такий симпатичний будиночок. Такий загадковий. Загадковий будинок. Як він виглядає. Цікаво. На три віконечка, але ж все рівно. Йдемо далі. Будиночки такі невеличкі, бо потрібно було десь робітникам, які працювали на новому базарі, скоріш всього, для житла. Так, і тут я також сьогодні знімала, ну, але ми йдемо далі. Знову новий ринок. Ось такі для загрузки. І ось так я і піду. А, до речі, хотіла показати, ось колись тут ходив трамвай. Видно, що є така полоса. Колись тут ходив трамвай. Взагалі трамваїв залишилось 30% від того, що було колись. То зовсім небагато. Ось так. І йдемо в такому руйнівному стані. Взагалі знаходиться цей відрізочок. Сподіваюсь, там буде краще біля Софіївської, але біля нового базару поки так бачу. Бо використовується більше для магазинів, а де просто житло для людей, то там якось воно трошечки не так гарно підтримується. І ось тут вже майже закінчується новий базар, хазяйственні товари, сходи. І ось так. Зараз подивимось. Ось майже закінчився новий базар. І ось такі починаються житлові будинки. Хоча на перших поверхах ще бачу магазини, брендовий одяг та взуття. Ось так.
Ну і що? Ідемо далі до Софіївської вулиці. Ось тут така частинка нового базару, ще хочу допоказати цю частину. І ось тут будинок, такий величезний балкон, хоча деякі просто новозабудови. Виглядає аграрна партія. Що це за будинок? Не зрозуміло. Мені здається, що це якийсь учбовий якийсь заклад, можливо, не знаю. Не схожий він на житло. Ну і ось тут ломбард, прям наша тема в тому плані, що українські напої, що колись ломбарди все ж таки працювали в такому режимі постійному. Мені здається, зараз не так їх використовують. Ось такий будинок. Не знаю. Щось поки грустновато виглядає все це. Ніяких табличок я не бачу. Хоча тут вже трьохповерховий будиночок починається. Тут так, ось так виглядає, якийсь навіть є ось така табличка. В цьому будинку народився та жив 1936-го народний артист УРССР Березін Юхим Йосипович Штепсель. Штепсель, 1919-2004 рік. Не знаю, чи відблискує. Тобто Штепсель, таке ім'я повинні більш дорослі люди пам'ятати. Такий актор був відомий. Ось там же я бачу цікавий будиночок. Тут же де покажу, перейду, мабуть, дорогу. Ось тут цікаві декілька будинків. Зараз я туди перейду. Ось такі елементи, як це називається, розетка, чи як ось ці елементи на фасаді. Цікаві. Красивий будинок. Але таблички я ніде не бачу. Ось так. Тут, мабуть, велотовари продавали.
Да, цікаво. А ні, є табличка. Зараз почитаю, що це за будинок. Будинок житловий кінця просто 19 століття. Але навіть ось такий елемент цікавий. З того боку ось так виглядає вулиця. Також квітне все. Ось який цікавий будинок. Йдемо далі. Да, бруньки набухають, так цікаво виглядає. Союз ветеранів Афганістана тут. Вау! Ай-яй-яй! Привіт-привіт! Привіт-привіт! Вау! Ви зробили мій день, дякую вам. Класно! Це ви в театрі виступаєте?
Так.
Вау!
Наше почтение.
Дякую. Все, я вас супроводжую.
Ой, гарного дня вам.
І вам дякую. Дякую. Добрий день.
Це ваші?
Зараз, ні-ні-ні, я їх тільки що застала.
А,
Попадете.
да.
Ви подивіться, знову акторська група йде. Вау! Прямо в Парижі ми зупинилися. Привіт-привіт! Вітаю! Якийсь спектакль у вас, так? Ой, дівчата, ви ще тут красуні такі. Класно. Вау! Пішла я супроводжую їх. Я зараз повернусь. Так, я не можу. Можна з вами? <laughs> Трошки, дівчата. Ой, дякую, такі красуні. А що це за спектакль ви?
Це в нас дефіле, показ костюмів.
Ой, да ви що? Сама хочу в такому вбранні. Вау! Щось неймовірне. Ви на це тільки подивіться. Ціла компашка. Вау! Людовік 14, мабуть.
Людовік XIV? Ні? А хто?
Кто ты у нас, напомни?
Це в нас Генріх VIII
Я Генрих Восьмой, да? А ты у нас кто, напомни?
і Король Сонця Людовік XIV.
А, зрозуміло. Людовік XIV. Вітаю, вітаю.
Король солнца.
Добрий день. Вау. Зайдете, подивитесь себе, Natalia Baltian, якщо вам буде цікаво, я вас там виставлю. <laughs> Так що знайдете.
Дуже дякуємо.
<laughs> Все, гарного дня вам.
Дякуємо. Гарного дня вам.
Вау, це щось. Я не можу. Ні, ну я не можу від вас відійти, будь ласочка, можна я хоч з вами трошечки?
Ух, попала.
Трошечки, з кожним.
Я тебе прорекламировать новую
Нічого страшного.
Якщо можна, ой, ой-ой-ой.
почту.
Ліпота. Ой, сучасний теж король з коробкою.
Это не король.
Ні? А хто ти?
Это типа паж.
Це паж.
Паж, я зрозуміла. Ну, все рівно, должность. Оп! <laughs> Дякую. Гарного дня. Все, побіг. Вау! А вони всі підтягуються і підтягуються, ці красуні. Вау! А хто ти, сонечка?
Я Луна.
Вау! Клас! Клас! Майже вгадала. Вау! А тут ще одна поперед іншою.
Солнце и луна. Вот видите, у нас тут солнце и луна.
Оце сонце ти, так?
Да. Вон там луна у нас.
Вау!
Вон там луна.
Я луну бачила.
Вперед.
Ой, красуня, ой, красуня. Можна з тобою трошечки? Вау! І з тобою, сонечко. Вау! І з тобою. Все, побігла. Це щось. Щось неймовірне. Побігла далі, бо я щось звернула. <laughs> Так. Неможливо було не повернутися, бо там така компашка цікава була. Як можна було пройти повз? Так, ну що, повертаю на Кінну. Це я трошки звернула на Пастера. На Пастера звернула. Український театр. І я йду далі. І вже починається така більш широка дорога, більш така святкова. Так що все ж таки починати потрібно спочатку. Бо біля нового базару вулиця виглядає, ну так собі, як біля базару. Зазвичай більш дешевий варіант. Ось так виглядає. Ну, вже видно, що трьохповерхові будинки. Це говорить про те, що більш дорога забудівля, але я вже бачу Софіївську, так що вже десь поруч ще квартальчик і не все. <laughs> Ось так. Да, неочікувано. Отак йдеш, тому сидіти не сидимо, виходимо. Бачите, скільки цікавих лічностей в цьому будинку 1928 по 89 жив і працював видатний математик Марко Григорович Крейн. А будинок такий непростий, розкішний будинок. Ось так він виглядає. Подивіться, яка краса. Неймовірний будинок. І тут поруч Український театр, то, можливо, тут жили і актори. Такі двойні балкончики. В цьому будинку проживав видатний диригент, заслужений артист України, професор Сіпітінер Давід Йосипович, 25.11. Але перші поверхи так низенько знаходяться. Тут зайти не можна, але можна хоча б у двір трошечки заглянути. Що ми зараз і зробимо? Такі більш новенькі, більш сучасні. Ось ці для писем. Ось тут такий двір розкішний. Вау! Ось так виглядає двір, де просто живуть люди. Виходжу з двору. Зараз в мене може сісти зарядка, так що, можливо, приривемося. Ой, да, дикцією потрібно займатися. І це, до речі, корисно. Так що, якщо щось не можете промовити, тренуємось. Прибутковий будинок Стамірова, 1913 рік. І це неймовірно. 13-й рік, і це ж тільки частина, там була якась голова. Я маю на увазі, що почалася революція, 4 роки будинку. Можливо, не кожен ще ремонт встиг зробити, щоб тут оселитися. І ось на розі вулиці, також широка вулиця, такі каштани тут зростають, такий немаленький старовинний каштан, таке дерево.
І тут ось така частинка, такий також будинок симпатичний. Не знаю, що це саме. Дуже красивий. І реставрація також тут хороша така проведена. Ось так. Трошечки повернусь, щоб показати тут той бік. Але там більш такий дешевий більш варіант, двохповерховий, але все рівно це житло. І не забувайте, що у дворі також житло. І ось цей будинок виглядає так. Так, після революції, звичайно, що квартири були величезні, їх ділили на частинки. Ось такі коріння у дерева розрослося. І ось такий будинок. От що це? Ну, прям палац. От як це називається? Виглядає як палац. І це житловий будинок. Вау! Прям таке оздоблення. З іншого боку ось так. І ось така чоловічий образ. І двері справжні, вони багато разів фарбувалися, але все рівно, навіть не дивлячись на те, що вони в такому стані, але тут поставили більш сучасні двері, мармурові сходи. Да, цікаво. Кінна 6. Вже майже закінчуємо цю вулицю. Ось так виглядає. З іншого боку, все рівно показую. Можливо, там, де пройду, зараз подивлюсь. Так, ось цей більш сучасний будинок. Зараз подивимось, що це за будинок. Житловий будинок 1920 року. Видно, що він більш сучасний, довоєнний будинок.
Повинен бути добротний все рівно. Ось так він виглядає, цей будинок. І це цей будинок, де на розі така прикраса, був якийсь заклад. Зараз я подивлюсь. Зараз я подивлюсь і вам покажу. Ось я вже доходжу до Софіївської вулиці. Бути воїном, жити. Ось цей хлопець, мабуть, тут жив. Я знімала в попередньому відео, в 23-му загинув Єгор Сергійович. Ось тут, мабуть, і жив. Боронив нашу Україну. Ось цей заклад. Не пам'ятаю. Пам'ятаю, що в 2000-й, коли приїжджала тут маршруткою, то це бросалося у вічі. І ось саме ось Софіївська вулиця. <laughs> І ось тут я проходила сьогодні. Так що трошечки покажу з того боку. Ось це і є початок вулиці Кінна. Ось так виглядає цей будинок. І ось трошечки з цього боку покажу, як тут виглядає. В інший раз, можливо, піду по торговій вулиці. Так що подивимось. О, якийсь центр те саме. Тут трошечки пройду, да покажу з цього боку, як виглядає тут будинки. Ну, така цікава, спокійна вуличка зі своєю історією, я впевнена, що багато що тут відбувалося, і хорошого, і не дуже. Так що ось так. З цього боку будинки також покажу трошки. І ось тут зараз магазини продукти, магазин продуктів. Ось такі прикраси. І з того боку виглядає ця вулиця. Ось так. Тут провулочки, провулочки.
Так що трошечки подивилися. На цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Пішла я далі. Можливо, щось знайду вам цікаве. Я не думаю, що я буду сьогодні ще щось знімати. Я думаю, що 3 відео зняла. Цього поки вистачить, а там буде видно. І погода, можливо, зміниться. І вже зовсім скоро будуть квітнуть квіти. Будемо насолоджуватися сакурою і іншими. Так що гарного дня. Пока. Та ти такий симпатичний. Вау! Ти мене не обідиш, ні? <laughs> Вулиця Софіївська. Цей красивенний будинок. Іду, не можу зупинитися. Все рівно щось знімаю. Все, іду на зупиночку. Зараз в мене потухне телефон, камера. А поки йду, знімаю. До речі, ви дивились оце відео, де я знімала Софіївську і показувала оцей будинок, ось це на перекресті торгової вулиці. Яка там погана реставрація. Я була шокована. Я коли зайшла у двір, то там взагалі відсутні скло, відсутні прямо в стелі прям такі величезні дирамахи. Так що така собі реставрація, наскільки її вистачить, невідомо. Якось зніму ще вулицю Торгову. Вона така довга, симпатична. Ось так. І ось цей будинок. Все, побігла. Постійно щось знімаю. Ну чому? Чому? Потім не встигаю змонтувати, а знімаю вже далі, коли я десь проходжу, або в мене настрій пройтись, все рівно щось знімаю. Навіщо так багато?
Ось такий в мене обід. Погуляла, ще встигла все смачненьке приготувати. Томатний сік також мого виробництва, пюре, м'яско і зелень. Ось така тут в мене тарілочка. Смачного!